Доброго вечора. Це програма «На часі». Мене звуть Світлана Сирота. У нашій студії Наталія Земна, лікар-фітотерапевт, президент Товариства природолікування «Зелена планета». Доброго вечора вам, пані Наталю.
Доброго здоров'я.
Дякую за те, що завітали. Отже, що у нас зараз на порі, на що насамперед потрібно звернути увагу, чим ми запасаємося оцього тижня?
А ви знаєте, наскільки поспішаю я у своїй газеті «Зелена планета» і дякую ті, хто вже її передплатив і читає, вони вже знають.
І передплата триває, пам'ятайте, завжди.
Ось бачите, всюди буйно квітне черемшина. Дуже багато людей зібрали черемху. От, і зробили все те, що написано в газеті. Тут докладно пишу кожен рецепт, щоб, не дай Бог, не взяли більше, щоб зробили це нормально. І попереджую, щоб вчасно зібрали. Нарікань багато отримала від жінок, не попередила про те, щоб раніше зібрали акацію. Акація ще цвіте, і вони ще можуть зібрати, вона ще десь у затінках розквітла. Ну, якщо вже зберуть таку і висушать її, то можна збирати не лише квіти, а й збирати листочки. І дійсно багатьом жінкам допомагає акація. Ну, до акації нам дорогу вказали бджілки. От, і акація лікує багато захворювань, і не тільки квіти, її листя, і кора акації. Кору акації ми беремо для того, щоб лікувати гіперацидні гастрити і виразку дванадцятипалої кишки. Вона понижує кислотність, усуває печію. Але ж квіти і листя жінки збирали, клали в банку і на літр, ну, клали так, щоб не натопкували дуже, на літр квітів і листя клали, заливали горілкою і клали один лимон, терли його із шкіркою, клали туди і настоювався цей настій два тижні, уже за два тижні можна було брати і натирати або змащувати свої хворі ноги, ті жінки, у яких є потовщення, таке, знаєте, набряки ніг, варикозне розширення вен, васкуліти, от, судини погано працюють, то натирали акацією знизу до гори, пучки вмочила, раз, другий, третій, натерла до колін перед сном, коли сидять ввечері вже після вечері, дивляться телевізор, бо натирали свої хворі ноги і лягають спати.
Угу.
І вже за місяць бачать гарний результат. Ефективність дуже висока. Варикозне розширення вен, звичайно, лікується. І якщо в нас іще беруть венолік, всередину п'ють і акацією змащують ноги, вени за місяць-два ховаються, синіх прожилок тих немає. І це навіть не головне, хоча краса ж теж чоловіки дуже помічають, які в жінки ноги, хто, хто вона і що вона.
Ось коли ноги не болять, коли не судомить їх вночі, як кажуть на, на заході, корчі лапають вночі, то тоді вже це дуже добре. Так що, якщо не встиг хтось зібрати квіти, можете збирати листя, можете збирати такі квіти і зробити собі настоянку для того, щоб лікувати хворі ноги. Але щоб не нарікали на мене, що я десь там трошки прогавила, а хто знає, через місяць лише ми з вами зустрінемось, то я вас зараз уже попереджую, хоч на, на дворі місяць червень лише тільки розпочався, а ми знаємо, що сонце пече, липа цвіте, день прибуває, коли це буває. Це буває саме в кінці червня і в липні. То е, липа, е, на честь якої названий місяць літній, один із самих най, е, таких найкульмінаційніших літній місяць, називається в честь дерева липи.
Найбагатших.
Липа ось-ось зацвіте. Ви вже бачите, вона викинула свої світлі приквітники, вона викинула вже свої пуп'янки, і вона зацвіте. Запам'ятайте, що липа цвіте тиждень. Тиждень. Але у нас є два види липи, ну, в основному поширені. Це пізня липа і рання липа. Рання липа відцвітає, ви прогавили її, але ж чекайте, що через день-два зацвіте другий пізній сорт липи. І ви тоді поспішаєте, щоб зібрати квіти. Але беруть їх із прицвітниками, за цими зелененькими листочками, висушують липу для того, щоб лікувати всі запальні процеси, лікувати легені, бронхи, лікувати кашель. І ще жінкам раджу також для краси. Кожна жінка знає, що пити липовий чай вона повинна пити два місяці впродовж року. Навесні і восени. То тепер ви зберете квіти липи і восени будете пити чай. Для того, щоб жінка продовжила свою молодість, щоб вона виглядала гарно. Вона п'є чай, заварку зробила, столова ложка на склянку окропу в чайничку залила. За день випили цей чай, як заварку додавайте. І ще тим, що залишилось в заварничку, від приквітників і квітів там виникає слиз. Цей слиз для того виник там, аби ви змащували шкіру на обличчі. Жодного зморшка ніхто ніколи у вас не помітить. Отже, навіть чоловіки дивуються і е, питають жінок, чи не носять вони кошти якісь надто великі у косметичні салони. А жінка собі зробила косметичний салон вдома за допомогою липи. Отже, шановні жінки, не прогавте липу, назбирайте її, тільки ж не збирайте біля залізниці, біля проїжджої частини, там, де їздять машини. Бо липа вона така, вона ніжна, вона чутлива. Адже ми знаємо, що в квітах липи міститься жіночий фітогормон. Тому липа більше підходить жінкам.
І е, збирайте її, звичайно, для дітей. Може, напувайте чоловіків, якщо вони е, десь застудилися або грип. Липа дає е, ну, потовиділення гарне дуже. Вона лікує нирки, вона лікує печінку, вона навіть лікує епілепсію. В стародавні часи квітами липи лікували епілептичні напади і дітям, і дорослим. І в дітей, і в дорослих. Одним словом, липу треба збирати обов'язково. Але хоч вона і чутлива, як жінка, вона дуже багато вбирає токсинів, які на проїжджій частині, викиди машин, біля залізниць, також липа дуже багато вбирає того всього шкідливого, тому не збирайте. Збирайте десь в лісі, десь у гаю, а можливо у вас у городі, там наприкінці города росте липа. Збирайте квіти липи для того, щоб ви були здорові. Квіти липи лікують навіть епілепсію, напади у хворих дітей. А нині дітей таких дуже багато. Я не знаю, статистики в Україні я точно і не знаю, не скажу, але бачу зелену планету. Кожен день приходять діти з епілепсією. Приходять діти гідроцефалія, Д Ц П. Не бачать, не чують. Сьогодні бачила таку маленьку дитинку, якій всього лише місяць. Вона не бачить і не чує. Хоча оченята дуже гарні. Дивиться очима, але нічого не бачить. З нею говорять, але вона нічого не чує. У неї тільки ті всі інстинкти. Вона їсть, вона е, плаче там, коли їй щось. Всі фізіологічні процеси в неї проходять, але вона не бачить і не чує. Звичайно, треба таку дитину лікувати. Народилась вона недоношеною, та ще й через кесаровий розтин. Тому дуже багато дітей після кесарового розтину приходять до нас, ну не приходять, а батьки приносять, тому що і це і через місяць, і в півроку, і в рік, і старших приводять дітей таких. Іноді таким дітям дають дуже багато хімічних препаратів. Я б радила вам, шановні батьки і шановні лікарі, є засоби м'які, нешкідливі, які не роблять, не ускладнюють захворювання, не мають побічних дій, не мають алергічних проявів, від яких не проявляється така алергія. Є е, ліки, фітокомпозиції, засоби із трав, які допомагають таким дітям. Е, Здається, що коли лікар використав все і вже абсолютно немає ніякого виходу, тільки тоді може він наважитись на операцію, якщо вона показана. Але часто роблять просто операцію, хочуть дитині допомогти, а іншого нічого немає, вбачають операцію і травмують знову таку дитину. І якщо в дитини виникла епілепсія від травмування, а травмується дитина при кесаровому розтині, я не буду розповідати, бо ті, хто вже пройшов через це, і лікарі знають, травмовану дитину травмувати ще раз не можна. Є е, трави, і рута духм'яна садова, і арніка гірська, І багато інших, і, і липа. Нині ми втратили рецепт, яким лікували епілепсію квітами липи, а нині ми його відроджуємо.
Підродили.
Тому ті, в кого епілепсія, ті, в кого порушення є мозкової діяльності в дитини, гідроцефалія, Д Ц П, це все можна е, лікувати або відновлювати дитину, нормалізувати її за допомогою рослинних фітокомпозицій, рослинних ліків. І навіть батькам радимо збирати ту чи іншу рослину і користуватися нею. Навіть
Пані Наталю, вже маємо е, позитивні приклади цього, так, зрушень.
так, звичайно, ми маємо багато дуже дітей, в яких відновилася мова. Отже, дитина тривалий час не говорила, або говорила спочатку, у рік уже почала говорити, говорила до двох років, і в два роки раптом пропала мова. Я вважаю, що це виникає внаслідок травмування або ушкодження, або запалення, запалення мозку, центру, який керує мовою. І його можна відновити, а відновлюється він налагодженням кровообігу корі головного мозку. Отже, ми даємо ліки, які постачають кров до кори головного мозку, які усувають запальні процеси, і таким чином дитина починає говорити. Є діти, які приходять косоокість, лікується дуже просто за допомогою тієї ж рути, арніки, зірочника, очанки. Є такі трави, які відновлюють зір у дитини і рівняють очі, не треба навіть робити операцію при косоокості. Я просила дуже лікарів, коли у дитини косять очі, а це виникає внаслідок травми, будь ласка, травмуйте, якщо ви будете операцію робити, то лише в крайньому випадку. Косоокість добре виліковується без операції.
І все добре новина.
Для таких дітей у нас є лікувати Д Ц П ладник. Ладник ми лікуємо Д Ц П. Далі є епілепсію, лікуємо ангеліком. Щоб, знаєте, важко дуже, коли у дитини епілепсія, коли в дитини Д Ц П, важко називати якось той засіб, який даєш, і говорити, хтось почує, і самій мамі неприємно, та й дитині неприємно. Ось вам децепін, лікуємо Д Ц П. Ми даємо ладник, ми даємо ангелік від епілепсії.
Угу.
Ну, якщо вже там гідроцефалія, то, звичайно, даємо асцетан і енцефан, тому що, ну, виникає гідроцефалія також при травмуванні. Інші ускладнення, які можна е, усунути за допомогою лікарських рослин, якими спокон віків лікували дітей. Раніше таких дітей було мало. Якщо народжувалась дитина, і вона була якась недоношеною або переношеною, або травмованою при родах, то таких дітей були одиниці, можливо, на тисячі. Нині ж таких дітей дуже багато. І е, лікувати таких дітей, ви знаєте, дуже приємно. По-перше, дитина, вона швидше одужує, ніж доросла людина. І чим більше не затягнуте захворювання, тим швидше воно лікується.
Тобто треба намагатися якнайоперативніше звернутися за кваліфікованою допомогою, не затягувати з цим.
Так, нині ще також звертаються діти з аутизмом. Ну, як лікарі говорять від офіційної медицини, аутизм виникає внаслідок якихось невдалих прививок. Тобто лікарі, досліджуючи, бачать, що таке може виникнути. Ми для того, щоб зробити дитину спокійною, адже <laughs> вони якісь неадекватні ті діти, але ж, ви знаєте, вони талановиті. Я завжди кажу, от діти з хворобою Дауна, з них бувають дуже гарні композитори, прекрасні музиканти. Вони дуже люблять музику. Вони вміють багато чого, вони вміють, навіть можуть вони малювати, з них можуть бути навіть талановиті художники, ну особливо музиканти, композитори. І діти, в яких аутизм, багато є прикладів, видатні дуже люди були також аутистами. І діти ці лікуються. Батькам, ой, багато мороки з такими дітьми. Вони, знаєте, вони такі швидкі, вони все хочуть знати, вони, знаєте, збуджені дуже. Ми даємо неврозан заспокоїти таку дитину, інтелітрін для розумового розвитку, для того, щоб не пригнічувати нервову систему, а покращувати стан дитини. Даємо нормострум, тому що, як правило, у таких дітей понижена функція щитовидної залози. Дитина спить погано, за день, за ніч вона не може відпочити, нервова система, а вдень вона може бути ось саме такою, або, або пригніченою, або навпаки дуже збудженою. Так що зіштовхуємося із цим захворюванням, тому що батьки ходять, ходять, водять цю дитину, а покращень немає ніяких, і вони змушені вже приходити до народної медицини. Даємо, спостерігаючи, звичайно, просимо, щоб щомісяця приходили до нас, нам треба побачити динаміку покращення, як дитина лікується, обов'язково. Тому я вдячна батькам, які прийшли з дитиною своєю і потім слідкують, відмічають самі, як стало дитині, краще стало, що змінилося. Оці зміни вони помічають. Здавалось би, що дитину мама бачить кожен день і змін може не помітити. Але такі батьки, вони уважні, вони помічають і приходять до нас, розповідають про ті зміни, які відбулися у дитини. І ми радіємо з того і продовжуємо далі лікування, щоб дитина була нормальна і приносила лише радість всій родині і особливо батькам.
Пані Наталія, я думаю, що варто нагадати нашим глядачам е, про те, що аптека «Зелена планета Земної» переїжджає на нову адресу уже незабаром на Ніла Хасевича один, це поблизу залізничного вокзалу. Ви обов'язково побачите там велику гарну вивіску, телефон залишається незмінним. Тому вже невдовзі навіть гості міста, особливо яким було не так просто добиратися, очевидно, на Степана Бандери, тепер зможуть значно простіше знаходити цю адресу, значно простіше знаходити порятунок ось таких кваліфікованих і дуже чуйних, дуже добрих лікарів від Бога, від природи. Дякую вам за нашу розмову сьогодні. Це була Наталія Земна, лікар-фітотерапевт, президент товариства природолікування «Зелена планета». І це була програма «На часі». Усім гарного вечора і доброго здоров'я.